Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова ж бо для кожного любі. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Діти, сьогодні день зовсім незвичайний. Скажіть мені, будь ласка, з вами не трапилося нічого дивного? А от зі мною трапилося. Коли я йшла до дитячого садка, вранці несподівано піднявся вітер і приніс дуже багато різного листя. Як ви думаєте, яка чарівниця могла прислати нам його? Так, діти, вірно, це осінь. А подивіться на листочки. Серед них є такі незвичайні. Ось виберемо цей листочок. Він хоче нам про щось розповісти. Давайте послухаємо. Усюди ходить гостя. Ця гостя непроста. З дарунками своїми вона до нас прийшла. Дерева поголила, приспала всі кущі. Тепло від всіх забрала. Настали сум, дощі. Пташки вже не співають, бо холодно пташкам. І небайдужа гостя в садочку діточкам. Діти, а як ви гадаєте, що це за гостя в нас така? Чому ми можемо сказати, що настала осінь? Як ми можемо сказати про осінь? Вірно, осінь золота, тепла, холодна, багряна, золотоволося, дощова. Так, осінь дуже гарна пора року. А як гарно в лісі восени. А другий незвичайний листочок нам пропонує мандрівку до осіннього лісу. Чи приймаєте ви запрошення? Але давайте не будемо забувати про правила поведінки в природі та пригадаємо їх. Як потрібно себе поводити в лісі? Так, діти, вірно, в лісі не можна кричати, ламати гілки дерев, кущів, оббивати з них листя. Не намагайтеся ловити диких тварин та їх дитинчат. В лісі не можна розводити багаття. В лісі не можна кидати сміття. Не можна зривати грибів та збирати ягід, особливо якщо ви не знаєте, які вони їстівні або неїстівні. Молодці, діти!
Я бачу, що ви знаєте правила, тому можемо вирушати. І пригадаємо віршик про осінь. І ще не сніг, і навіть ще не іній, уже не чути в полі голос череди. А ліс дрихнув, такий осінній. Куди не ступиш, все що шарудить. Ось ми потрапили на розмову з осіннім лісом. Присядьте. Подивіться, діти, нас зустрічає третій листочок. Він запрошує розглянути картину Ісаака Левітана, яка називається «Золота осінь». Ця картина обійшла увесь світ, і сьогодні вона завітала до нас, до нашого осіннього лісу. Давайте ми її зараз розглянемо. Діти, подивіться на картину. Що ви бачите ліворуч? Вірно, ліворуч намальований березовий гай. А праворуч? Вірно, річка. Здається, що і синя вода повільно-повільно рухається. Земля вже вкрита побурілою осінньою травою. Небо, хоча й не синє, зате ясне й спокійне. Мої очі не можуть відірватися від осінніх берізок, багряно-золотих, білостовбурових та тонких. Які гарні теплі фарби використав Левітан, щоб показати золоте листя беріз, сяєво води, блакить неба. Так і хочеться увійти в цей березовий гай, походити по шурхтливому листю, зазирнути у річку, про щось помріяти. Скрізь тихо і дуже спокійно. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що зображено на картині? Чому картина називається «Золота осінь»? Які фарби використав Левітан, щоб показати золото осені? Які гарні слова ми можемо підібрати для опису картини? Листочок дуже хоче послухати, які чудові розповіді ви складете по картині. Як складати розповідь, я вам нагадаю. Спочатку розповідаємо, що ми бачили на картині. Тоді про те, які фарби використав художник. А потім передайте в словах почуття, які викликає у вас картина. Але спочатку я вам пропоную трішки відпочити.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева в лісі високі-високі, високо-високо потягнулися. Травичка низенька-низенька. Покажіть, яка травичка маленька, низенька. Вітер дерево колише, то вправо, то вліво. І ще раз то вправо, то вліво. То вниз пригинає. Птахи летять, відлітають. А дітки на місце тихенько сідають. Молодці, малята. Молодці, хлопчики та дівчатка. А зараз я вам пропоную розповісти про картину мамі або татові, що намальовано на ній, які фарби використовувалися, що вам сподобалося. Молодці, діти! Я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні розповіді. А зараз я вам пропоную вийти на вулицю і помилуватися деревами, які розфарбувала осінь. До побачення, мої любі малята!